Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Новина сьогоднішнього і вчорашнього дня – це масові бійки підлітків в Києві, Хмельницьку, Івано-Франковську, в Чернівцях. Начебто існує така організація Ч В К «Редан». Це російська молодіжна субкультура, яка розповсюджена в Росії, і вона вже, як виявилось, існує на Україні. Як кажуть, Ч В К «Редан» – це, по суті, структурний підрозділ Ч В К Вагнера, сумнозвісного Євгенія Пригожина. Себто у нас на Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, а я піднімав це питання ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, існує організована дитяча злочинність. Так, молодіжні банди, молодіжні злочинні організації, на яких мають вплив певні кримінальні кола, на яких мають вплив певні іноземні спецслужби, і які приносять значну шкоду Україні. Кримінальні кола в цих молодіжних бандах, молодіжних злочинних організаціях виховують свої кадри, як би кажучи, іноземні спецслужби через молодіжні банди, молодіжні злочинні організації в Україні намагаються дестабілізувати обстановку, а все це готувалося з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, коли так називаємо по-москальськи неповнолітня злочинність в Україні почала набирати організованих обертів та форм. Але на це ні тодішня міліція, ні тодішня поліція, зарашня поліція уваги не звертали від слова зовсім. Тепер звернули, щоб не було пізно. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець.